Спасибо вам, ребят, дай бог вам здоровья, честно.
Все, бережи себе.
Бейте фашистов, в натуре бейте.
Все. Все, Путін хто?
Повесьте хуйло, нахуй, повесьте, блядь, его, братаны.
От души. Слава Україні, брат!
Героям слава!
Давай, братуха.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Лукашенко шле сигнал від Путіна, що той готовий домовлятися. Мовляв, спецоперація виконана.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку.
Також поговоримо про прильоти по аеродромах Російської Федерації, звідки нас тероризували а, вороги.
Нихуя вообще. Давайте, ребятки, хоть один сбейте.
І про Тараса Чмута, який натякає на Придністров'я.
Пане Тарасе, ну що у нас там по русні? Русні пизда?
Про все це просто зараз робимо дайджест за весь тиждень. Якщо раптом прогавили важливі новини, знайте, на початку кожного тижня ми підсумовуємо і даємо вам розуміння повної картини. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Таємні переговори зірвалися. У серпні Київ планував відправити делегацію до Катару і влаштувати непрямий діалог із представниками Москви. Тема розмови – зупинка ударів по енергетиці з обох сторін. Втім, запланована зустріч не відбулася через початок рейду в Курській області. Про це повідомляє видання The Washington Post, посилаючись на дипломатів, залучених до перемовин. Але навіть після появи З С У на Курщині Росія не відмовилася від діалогу. Кажуть, що відклали, але не скасували переговори. На бажання Путіна домовлятися про будь-що і за будь-яких обставин знову натякає його позаштатний речник, білоруський диктатор Лукашенко.
Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драчку. Она ни украинскому народу, ни россиянам, ни белорусам не нужна. Она нужна им. Ну, сели за стол переговоров. С чего начать? И он правильно от земли умно предложил. Давайте начнем с, на чем закончили в Стамбуле. Да, на земле ситуация изменилась. Еще изменилась ситуация. Но с этого-то можно начать?
І починати треба швидше, адже завдання так званої С В О вже буцімто виконали, переконує Лукашенко. Заявляє російським пропагандистам, що уявні плани денацифікації давно не актуальні.
Вы говорите иногда про нациков. Женя, нету там уже этих нациков. Денацифицирована Украина. Но есть несколько оголтелых нациков.
Которые там остались, но они уже не в тренде.
Що тоді у тренді? Безумовно, це рух вперед на російському прикордонні. Лише за один тиждень Збройним силам України вдалося захопити більше територій, ніж Росії від початку року. Курська операція триває, і тепер про її деталі відкрито говорять на засіданнях Ставки Верховного Головнокомандувача. Менше ніж за тиждень З С У вдалося взяти під контроль тисячу квадратних кілометрів території. Кількість населених пунктів, вільних від російських військових, наближаються до сотні. А ще головком Сирський та президент Зеленський натякають на поки невідомі, але точно заплановані наступні етапи.
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем, продовжуємо ведення операції.
І я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.
Про які плани говорить головком та президент, відомо лише обмеженому колу командування. Але керівник благодійного фонду «Повернись живим» Тарас Чмут вже натякає і на потребу демілітаризувати невизнане Придністров'я, де Росія від дев'яностих, нагадаю вам, тримає власний військовий контингент. А ще має чималий склад боєприпасів. Ймовірність миротворчої операції у Молдові коментує керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Тарас Чмут зробив дуже цікавий натяк на Придністров'я, мовляв. Звісно, без санкцій Молдови Україна нічого не може робити на окупованій Росією території Придністров'я. Втім, всяке ж може бути. Може ще санкція з'явитись. Ніхто ж про це не говорить. Поки що.
Натомість колишній міністр оборони так званої Д Н Р, а нині російський зек Ігор Стрілков-Гіркін коментує курську операцію листами із буцегарні і каже, що це лише відволікаючий маневр. Далі, на його думку, З С У кинуть всі резерви за підтримки отриманих Еф шістнадцять на основний удар. І, ймовірно, він буде на кримському напрямку. Схожі думки не лише у російських воєнних злочинців, але й у представників так званої опозиції. Про роль Криму в бесіді із українським журналістом Віталієм Портніковим говорив засновник форуму Вільної Росії Гаррі Каспаров.
Как добиться капитуляции России, скажем так, не, и при этом за это время не вытереть всю Украину, знаете, как ластик такой, как инструмент?
Ну, а, а, значит, начнем с того, что а, для перемен в России необходима победа Украины, которая включает в себя Полное восстановление территориальной, территориальной целостности. Буквально в первые же дни вот, полномасштаб, после полномасштабного вторжения я сказал, что есть единственный способ выбить имперскую дурь из а, сознания а, российского населения. Это украинский флаг, поднятый в Севастополе. Вот ничего другого не убедит большинство моих соотечественников, что империя умерла.
Імперія помирає повільно, але це незворотній шлях. Поки на російській Курщині тривають бої, Путін губить витримку, нервує на засіданнях і закриває рота губернаторам, які дозволяють собі озвучувати попередні втрати території ще у перші дні операції.
В настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет двенадцать километров. Ширина по фронту сорок километров.
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Оккупации находится... Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Вітаю росіян з наступаючими українцями! Слава Україні! Героям слава! Ха-ха!
Україна точно не Росія. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о кажуть, що ворог намагається просунути ІПСО про уявні злочини зе ес у в Курській області. Але відео з місця зазвичай інші. На них українські бійці, які допомагають цивільним. На Банковій ухвалюють рішення про створення військової комендатури на Курщині. Узгоджують гуманітарні питання, мають запрацювати і коридори для евакуації місцевих. Києву не потрібна ані окупація, ані анексія. На цьому наголошують в Міністерстві закордонних справ України.
На відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. Я просто нагадаю для довідки, що, зокрема, з районів Курської області тільки від початку цього літа і тільки по районам нашої Сумської області України було завдано більше двох тисяч ударів. Це ер ес зе ве, це ствольна артилерія, міномети, дрони, двісті п'ятдесят п'ять керованих авіабомб, більше сотні ракет. Росія принесла цю війну на територію України, і цілком справедливо, що тепер ця війна повертається на територію Росії.
Чиназес, нахуй, Курская область. Добрый день, блядь.
Добрий день.
Буферна зона в Курській області потрібна, щоб захистити українців. В Ем Ве Ес кажуть про нагальність евакуації із Сумщини. Йдеться про п'ятнадцять тергромад та майже двісті населених пунктів. Вони перебувають під постійним вогнем ворога. Але так само потрібно виїжджати і мешканцям Донеччини. Бій за схід не припинився, він лише загострився. Ворог стрімко просувається вперед в напрямку Покровська та Мирнограда. Ці міста зруйновані потужними авіаударами. Станом на кінець тижня, вісімнадцятого серпня, лише у Покровську залишилося майже шістдесят тисяч жителів. Ворог за десять кілометрів від міста. Водночас бійці повідомляють, що росіянам вдалося закріпитися в Нью-Йорку. Останнім часом там тривали запеклі вуличні бої. Як це виглядало, без коментарів від операторів сил спеціальних операцій. Запеклий бій на Донеччині і нове поповнення обмінного фонду на Курщині. чотирнадцятого серпня бійці Ес Бе У з центру А взяли в полон одразу сто двох росіян. Це найбільший вилов сил оборони за весь час Великої війни. Серед полонених і окупанти-кадирівці. Неофіційно ЗМІ повідомляють, що Україна пропонує ворогу провести великий обмін всіх на всіх. Офіційно уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець говорить, що розмову про обмін вже почала Москва з власної ініціативи.
Щодо спілкування, там, комунікацію з російською стороною, я можу сказати за себе, що так, була ініціативна розмова з боку російської контрвізаві щодо цього питання. Я дуже сподіваюся, що, незважаючи на публічні заяви російських засобів масової інформації, що нібито там росіяни прийняли рішення там призупинити якісь обміни, обміном. У нас на даний час обмін інформацією відбувається.
Обмін інформацією і обмін авіаударами. Кількома бомбами знищені та суттєво пошкоджені мости через річку Сейм, що у Курській області. До цього по ним відпрацювали ракети «Хаймарс». Відео прильотів поширив командувач повітряних сил Зе Се У. Окремі ворожі пропагандисти вже заявляють, що частина угруповування російських військ відійшли східніше річки, щоб не опинитися в оточенні та із відрізаною логістикою.
З С У намагаються оточити росіян з різних напрямків, але ці наступи не завжди вдалі і точно не безкровні. Видання The Washington Post повідомляє про спробу прориву на Білгородщині. Українські бійці змогли просунутися на десяток кілометрів вглиб, зайшовши з боєм через пункт пропуску Колотилівка. Але вщерть замінована територія і лінії зубів дракона зірвали блискавичний наступ. Більшість групи була поранена. Ворожа пропаганда запевняє, що за підсумками кількаденного бою втримала кордон. На жаль, у ворога не зникла і можливість завдавати далекобійних ударів із коригуванням з дрону, який ховається в українському тилу. Ворог оприлюднив відео аеророзвідки летовища біля Дніпра і подальший удар балістичним «Іскандером». Знищений винищувач Міг двадцять дев'ять. Пілоти та технічний персонал не постраждали. Про це повідомив колишній речник Повітряних сил України Юрій Ігнат. На кожен російський наліт будуть удари у відповідь. Найбільш масована дрон-атака одразу на чотирьох російських військових летовища. Вороже Міноборони говорить про понад сотню безпілотників. Під прицілом Халіно біля Kursk, Саваслейка, що неподалік Нижнього Новгорода, та Балтімор і Борисоглібськ у Воронезькій області. Яскравий приліт по Саваслейці фільмують очевидці.
Нихуя вообще. Давайте, ребятки, хоть один сбейте.
Десь російські літаки потерпають від прильотів невідомих влучних дронів, а ось падають через відсутність технічного обслуговування та санкції, які, за твердженням Кремля, нібито не працюють. Як у Сибіру в Черемхівському районі Іркутської області. Стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три спалахнув у повітрі і оперативно здійснив від'ємний зліт. Росіяни спочатку радісно звітували, що всі чотири члени екіпажу катапультувалися. Наступного дня стало відомо, що не менше один із пілотів не вижив.
Это что такое? Это что такое? Че, реально? Че, реально самолет падает?
Реально самолет упал, что ли? Че, реально самолет?
І в останній день тижня Сили оборони продовжили гарну традицію пожеж на російських нафтобазах. В Генштабі підтверджують удар по комбінату «Кавказ», що в Ростовській області. Саме звідти постачали пальне на потреби ворожого війська. І ключове тут минулий час у слові «постачали». Ось такі справи. Дякую всім вам за довіру і за підписку. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Обіймаю кожного. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Залишайтеся на цьому каналі. До зустрічі.
Андрей Федорович Горбачов.
Да. Да.
Нічого яка потужна прізвище.
Ну.
Коротше, брат, ти все, у тебе все є, пити, їсти.
Да, вы все, да, спасибо вам, ребят, дай бог вам здоровья, честно.
Все, бережи себе.
Бейте фашистов, в натуре бейте.
Все. Все, Путін хто?
Повесьте хуйло, нахуй, повесьте, блядь, его, братаны.
От души, от души, брат.
Пожалуйста, повесьте его, блядь.
Все, слава Україні, брат.
Героям слава!
Давай, братуха.